Добрий вечір, друзі! На сьогодні годували смачною вечерею обідом. Гречана каша з відварним буряком. На друге гуляш з грибами, з м'ясом, з овочами, дуже смачний. Цей гуляш потрібен для того, щоб заливати гречану кашу, щоб було смачно і не так сухо. А перша страва – це суп грибний з свининою. Дуже смачно. Дякуємо. А це мій салат. Я зробила з того, що було вдома. А ще нас годують у костелі. Нам дають рибу, м'ясо, овочі, фрукти, хліб, такий, як ми дуже любимо. А це я зробила чай з яблучком. Дуже смачний. Нас не забувають. А рибку, як відкрила, ну це наша кілька в томаті, за якою ми дуже скучили. Дякую і хостелу, і костелу за те, що нас годують і допомагають нам. Дякуємо Польщі!